Життя апостола Йоана – це приклад правдивого освячення. За роки близького спілкування із Христом він часто отримував застереження від Спасителя і приймав ці докори. Коли Йоанну відкрився характер Божественного Вчителя, він побачив власні вади. Це відкриття упокорило його. День у день апостол споглядав ніжність і милосердя Ісуса, чув його повчання про покірливість і терпіння, що так суперечило неприборканій вдачі Йоанна. День у день його серце горнулося до Христа, аж поки власне «я» не розчинилося в любові до Господа. Сила і ніжність, велич і лагідність, могутність і терпіння, побачені ним у щоденному житті Божого Сина, наповнювали його душу захопленням. Він підкорив свою образливу, честолюбну вдачу перетворювальній силі Христа, і божественна любов змінила його характер. Життя іншого учня Юди разюче відрізнялося від життя Йоанна, котрий пережив досвід освячення. Як і його товариш Юда називався учнем Христа, однак мав тільки вигляд благочестя. Він не був байдужим до краси характеру Христа і часто, слухаючи Спасителя, відчував докори сумління, проте не бажав покоритися серцем та визнати свої гріхи. Опираючись божественній силі, він ганьбив Господа, котрого на словах любив. Йоанн щиро боровся зі своїми вадами, натомість Юда чинив опір сумлінню і поступався спокусі, усе більше закорінюючись у гріховних звичках. Втілення в життя істин, яких навчав Христос, суперечило його бажанням і намірам. Він не міг примусити себе зректися власних поглядів задля небесної мудрості. Замість того, щоб ходити у світлі, він обрав темряву. Він плекав гріховні бажання, зажерливість, дух помсти, похмурі, гнітючі думки, доки сатана не отримав над ним повної влади. Йоанн і Іуда представляють тих, хто називає себе послідовниками Христа. Обидва учні мали одинакові можливості вивчати божественний взірець і наслідувати його. Обидва були тісно пов'язані з Ісусом і мали перевагу слухати Його вчення. У кожного були серйозні вади характеру, і обидва мали доступ до божественної перетворювальної благодаті.
Але якщо один покірно навчався від Ісуса, то другий залишався лише слухачем, а не виконавцем слова. Один, щоденно помираючи для свого «я» та перемагаючи гріх, освячувався істиною, інший, опираючись перетворювальній силі благодаті і потураючи егоїстичним бажанням, опинився в рабстві сатани. Перетворення характеру, яке ми бачимо в житті Йоанна, є завжди наслідком спілкування з Христом. У характері людини можуть бути помітні вади, але коли вона стає справжнім учнем Христа, сила божественної благодаті перетворює її, освячує її. Споглядаючи, як у дзеркалі славу Господа, вона змінюється від слави у славу, доки не уподібниться до того, кого вона любить. Йоанн був учителем святості. У своїх посланнях до церкви він виклав непомильні правила поведінки християн. І кожний, хто має цю надію на нього, очищає себе так, як він чистий. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Він навчав, що християнинові необхідно мати чисте серце і непорочне життя ніколи не задовольниться формальним визнанням релігії. Подібно до того, як Бог святий на небесах, так і грішна людина через віру у Христа має досягнути святості у своєму житті. Це ж воля Божа, ваше освячення, пише апостол Павло до Солунян. Освячення церкви – це мета Бога у всіх стосунках з Його народом. Він обрав їх від вічності, щоб вони були святими. Він віддав свого Сина на смерть за них, щоб вони освятилися через послух істині та звільнилися від кайданів самолюбства. Він вимагає від них зусиль і самовіддачі. Бог лише тоді може бути прославлений віруючими, коли в них відображається Його образ і вони перебувають під керівництвом Його Духа. Тоді, свідкуючи про Спасителя, вони своїм життям являють людям, що Божественна благодать зробила для них. Справжнє освячення приходить через здійснення принципу любові. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому.
Якщо в серці людини перебуває Христос, її життя буде сповнене практичного благочестя, її характер буде очищеним, піднесеним, облагороженим і прославленим. Чисте вчення буде поєднуватися з учинками праведності, а небесні приписи запроваджуватимуться в життя. Хто бажає осягнути благословення освячення, ті повинні спочатку збагнути значення самопожертви. Хрест Христа – це центральний стовп, на який спирається у безмірній багатства слави вічної ваги. Коли хто хоче йти за мною, говорить Христос, хай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Пахощі нашої любові до ближніх свідчать про нашу любов до Бога. Терпіння в служінні дає спокій душі. Добробут Ізраїлю досягається шляхом покірної, наполегливої, сумлінної праці. Бог підтримує і зміцнює людину, котра бажає йти за Христом. Освячення – це справа не однієї миті, не однієї години чи дня, а всього життя. Це не радісний порив почуттів, а результат постійного помирання для гріха і постійного життя для Христа. Докладаючи слабких, нерішучих зусиль, неможливо звільнитися від вад та змінити характер. Тільки тривалі, наполегливі зусилля, сувора дисципліна і рішуча боротьба приведуть нас до перемоги. Ми не знаємо, наскільки сувора боротьба чекає на нас завтра. Доки панує сатана, нам доведеться підкоряти своє «я» та перемагати спокуси гріха. Доки триває життя, не повинно бути зупинки, стадії, коли ми могли б сказати «я вже осягнув». Освячення – це результат послуху впродовж усього життя. Ніхто з апостолів і пророків не вважав себе безгрішним. Мужі, котрі перебували у найтіснішій близькості з Богом, котрі воліли краще пожертвувати власним життям, ніж свідомо згрішити, мужі, котрих Бог ушанував божественним світлом і силою, визнавали гріховність свого єства. Вони не покладалися на тіло, не претендували на власну праведність, але повністю уповали на праведність Христа. Так буде з усіма, хто споглядає Христа.
Чим ближче ми до Ісуса, чим ясніше нам відкривається чистота Його характеру, тим повніше ми усвідомлюватимемо надзвичайну пагубність гріха, і тим менше будемо схильні до самозвеличення. Душа постійно прагнутиме Бога. Постійно. Щиро зі скрушенним духом визнаючи гріхи та упокоряючи серце перед Ним. З кожним кроком уперед у нашому християнському досвіді розкаяння буде більш глибоким. Адже знаю, що не живе у мені, тобто в моєму тілі, добро. А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Нехай ангели, що ведуть записи нашого життя, занотують історію святої боротьби та битв Божого народу, їхні молитви й сльози. Але нехай Бог не буде збезчещений словами «Я безгрішний, я святий». Освячені уста ніколи не вимовлять таких самовпевнених слів. Апостол Павло був підхоплений до третього неба. Він бачив і чув невимовні речі, однак з покірністю визнав: не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але я борюся. Нехай небесні ангели запишуть, як перемагав Павло, змагаючись добрим подвигом віри. Нехай небо радіє його твердою ходою до небес і тим, що, споглядаючи на нагороду, він усе вважав за сміття. Ангели з радістю повідомляють про його перемоги. Однак Павло не вихваляється своїми досягненнями. Таку ж позицію повинен займати кожний послідовник Христа, крокуючи вперед і змагаючись за нетлінний вінець. Нехай люди, схильні високо оцінити свою святість, зазирнуть у дзеркало Божого закону. Зрозумівши його глибокі вимоги як судді думок і намірів серця, вони не вихвалятимуться безгрішністю. Коли ми, як говорить Іоанн, не відокремлюючись від братів, скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає у нас правди. А коли скажемо, що ми не грішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності.
Декотрі люди претендують на святість і стверджують, що повністю належать Господеві та мають право на обітниці Божі. Водночас, відмовляючись виконувати Його заповіді, вони є порушниками. І ці порушники закону претендують на все обіцяне Божим дітям, але це самовпевненість. Бо Іоанн говорить, що правдива любов до Бога виявлятиметься в послусі всім Його заповідям. Недостатньо лише визнавати теорію істини і сповідувати християнство, вірити в те, що Ісус не був ошуканцем, а біблійна релігія – це не хитра вигадка. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. А хто зберігає Його заповіді, той у ньому перебуває, а він у ньому. Йоанн не говорив, що спасіння можна заробити послухом. Натомість навчав, що послух є плодом віри і любові. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Якщо ми перебуваємо в Христі, якщо в серці живе Божа любов, наші почуття, думки і вчинки будуть узгоджуватися з волею Бога. Освячене серце перебуває в гармонії з приписами Божого закону. Чимало людей намагаються виконувати Божі заповіді, однак не мають миру і радості. Цей недолік їхнього досвіду – результат недостатнього застосування віри. Вони ходять немовби по солончаках, по пересохлій пустелі. Такі люди мало просять, хоча могли б просити багато. Бо для Божих обітниць немає меж. Вони мають неправильне уявлення про освячення, котре є наслідком послуху істини. Господь бажає, щоб усі його сини і доньки були щасливими, сповненими миру та слухняними. Ці благословення християнин отримує тільки вірою. Через віру можна сформувати необхідні риси характеру, очиститися від усякої скверни, виправити всі вади та розвинути все добре. Молитва Це даний небом засіб для досягнення успіху у боротьбі з гріхом та формування християнського характеру. Божественна сила у відповідь на молитву віри звершить у душі прохача жадані перетворення. Ми можемо просити про прощення гріха, про Святого Духа, христоподібний характер, мудрість і силу звершувати його справу, про будь-який обіцяний ним дар. І обітниця запевняє: ви отримаєте. Перебуваючи на горі з Богом, Мойсей побачив зразок прекрасної споруди, яка мала стати місцем перебуванням його слави. Саме перебуваючи на горі з Богом, у потаємному місці спілкування, ми можемо споглядати його славний ідеал для людства. У всі віки Бог через спілкування його дітей з небом виконував свій намір щодо них, поступово відкриваючи їм вчення благодаті. Його спосіб передачі істини виражений у словах: його прибуття певне, як зірниця. Той, хто прагне туди, де Бог може просвітити його, буде йти вперед від сірого світанку до повного блиску полуденного сонця. Справжнє освячення означає досконалу любов, досконалий послух і досконале узгодження з волею Бога. Ми маємо освячуватися для Бога через послух істині. Наше сумління необхідно очистити від мертвих учинків для служіння живому Богові. Ми ще не досконалі, але нам дарована перевага звільнитися від пут власного «я» та гріха і наблизитися до досконалості. Кожний з нас має великі можливості і може досягти високого і святого. Багато людей в наш час не зростають духовно, тому що приймають свої власні бажання за Божу волю. Потураючи своїм примхам, вони потішають себе думкою, що виконують Божу волю. Такі люди не борються зі своїм «я». Інші ж на деякий час можуть досягти успіху у боротьбі з егоїстичним бажанням задоволень і легкого життя. Вони щирі і ревні, однак стомлюються від тривалої боротьби щоденного розп'яття свого «я», від нескінченного хвилювання. Бездіяльність видається такою привабливою, а смерть для гріха такою неприємною. І вони заплющують свої сонні очі і стають жертвою спокуси замість того, щоб опиратися їй.
Настанови, викладені в Божому Слові, не залишають місця для компромісу зі злом. Божий Син з'явився, аби навернути до себе всіх людей. Він не прийшов заколісувати світ, а вказати на вузький шлях, яким мають іти всі, хто бажає досягти воріт Божого міста. Його діти повинні прямувати прокладеною ним стежкою і провадити постійну боротьбу із собою, жертвуючи вигодами, відмовляючись потурати своїм егоїстичним примхам, не лякаючись праці і страждань. Бог найбільше прославлений тоді, коли люди стають його освяченими каналами, через які він може діяти. Час швидко спливає у вічність. Не будемо ж забирати у Бога те, що належить йому. Не будемо відмовляти йому в служінні, котрого не можна зректися, не ризикуючи при цьому вічністю, і котре буде винагороджене. Він бажає володіти всім нашим серцем. Віддайте його йому. Воно належить йому за правом творіння і викуплення. Він претендує на ваш розум. Віддайте його йому. Це його власність. Він просить у вас гроші. Віддайте їх. Вони належать йому. Ви не належите самим собі, бо ви куплені за ціну. Бог бажає бути шанованим, освяченою душою, приготовленою на служіння через віру, керовану любов'ю. Він відкриває нам найвищий ідеал, саму досконалість. Він просить нас цілковито і рішуче віддати себе йому в цьому світі. В той час, як Він заступається за нас у присутності Бога. Це ж воля Божа, ваше освячення. Чи саме в цьому полягає і ваша воля? Ваші гріхи можуть стояти перед вами, як гори. Але якщо ви упокорите своє серце і визнаєте свої гріхи, покладаючись на заслуги розп'ятого та воскреслого Спасителя, Він простить і очистить вас від усякої неправди. Бог вимагає від нас цілковитого узгодження з Його законом. Цей закон – це відлуння Його голосу, котрий закликає вас освячуйтеся, більше освячуйтеся, жадайте повноти Христової благодаті. Нехай ваше серце постійно прагне Його праведності, плодом якої, згідно з Божим Словом, є мир, спокій і впевненість.
Якщо ваша душа прагне Бога, ви будете знаходити все більше і більше незбагненних багатств Його благодаті. Якщо ви будете роздумувати про ці багатства, то станете володіти ними і відкриєте заслуги жертви Спасителя, захист Його праведності, повноту Його мудрості та Його силу, представити вас перед Отцем чистими і незаплямованими. Я думаю, що це мета кожного послідовника Ісуса Христа. І про це з вами я хочу молитися, щоб Бог допоміг нам осягнути цю вершину. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Ці хвилини, Господи, продовжуючи вивчати історію апостола Івана і ті науки, які він ніс, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти відкриваєш нам, що ми можемо бути переможцями силою і благодаттю Ісуса Христа. Допоможи нам прийняти їх, послідувати за Тобою, і коли Ти прийдеш, щоб Ісус представив нас як своїх дітей. Це наша молитва і наше прохання, а Тобі, Богу нашому, за все, що Ти дарував, за прощення і спасіння, ми щиро дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Ми, люди, схильні оправдовувати свої дії, свої думки, свої слова і все, що відбувається. Але це не той шлях. Нехай Господь допоможе нам здобути перемогу, перемогу на своє ім'я. Друзі дорогі, це нам не під силу, це нам неможливо. Тому я пропоную, прийнявши істину Слова Божого, віддати свої серця Ісусу, і тільки тоді наше «я» поступиться, і ми побачимо життя чудовим. І ми побачимо перспективу життя з Ісусом тут, а коли Він прийде, ми вийдемо Йому назустріч, щоб там прославити Його в небесних оселях. І я бажаю, щоб всі глядачі каналу Т В А на передачі «Так говорить Біблія» чи «Ранок надії» були учасниками і спільниками Царства Божого. Нехай Бог благословить вас цим бажанням. До побачення.